Сьогодні, чотирнадцятого лютого, весь світ святкує День закоханих або День Святого Валентина. Ми вирішили дізнатися, як решетиляни святкують цей день, які вони дарують подарунки і як саме вони планують відпочивати сьогодні. Отож, День закоханих, День Святого Валентина, канал ню реш, ми розпочинаємо. Скажи, як ти будеш святкувати цей день? У тебе є дівчина там, чи кому ти його будеш под...
Так, є.
Є? Який ти їй подарунок приготував?
Я е, вечер, на вечерю в ресторані.
На вечерю? В ресторані? В Решетилівці?
Так. Да, недалеко.
Де ресторан? А, оцей ресторан, що ресторан так і називається?
Да.
Ага. Ну і а вона тобі що, ти вже догадуєшся? Ну там, носочки.
Да, думаю, що да. Думаю, да.
Носочки і бритву, да? Ну так вони, отак вони роблять.
А. І по букетам по морді.
Ну, давай, готов? Давай, привітай свою дівчину, як її звати.
Я вітаю е, цей Таню Синенко, е, з ним закоханих. Вітаю тебе, щоб тобі, тобі щастя, здоров'я. Я тебе люблю. О, отак.
Любиш її, да?
Так.
А, і що ти порекомендуєш хлопцям, ну таким молодим, як ти, що треба дарувати подарунки, щоб дівчина точно була щаслива і довольна?
Найхорошіше це увага, е, поцілунок і букет е, тих красивих е, квітів.
Як ти плануєш святкувати цей день?
Я буду учить экзамены, учить украинскую, украинскую мову, потому что у меня романтика с украинской мовой только.
Чого так не романтично? Хто тобі подарував цвіти? Це тобі на день закоханих хтось подарував?
Та н-
Ну чи просто
у мене був другий. э, Я не могу.
друге свято? Та можна на російській мові?
<laughs> Да я не могу, я забиваюсь постоянно. Ну, убери это, пожалуйста.
Насправді людина приїхала до нас з якої області? З Донецька, да? Чи з Луганська?
С Донецка.
З Донецька. З Донецька самого?
Да, самого Донецка.
Самого Донецька. Ну, який найкращий подарунок для дівчини в твоєму віці? Ну, який би ти хотіла, щоб тобі подарували подарунок від коханого хлопця?
Ой, я бы хотела все-таки банджи. Прыжок с моста. На... Бывает шестьдесят девять метров, бывает триста двадцать четыре, кажется.
Ти вже пригала, чи тобі просто хочеться, щоб...
Хочется.
Ну, а тобі не кажеться, що це страшний подарок на День закоханих? А як, які, які очікування від цього свята?
Ну, чтобы там каждый нашли свои половинки друг друга. Вот.
Ти вже знайшла свою половинку?
Я нет, я же говорю, я с в романтиках, в романтике с українською мовою, историей і англійським.
А, ти ж...
Бажаю великого кохання, щастя і грошей.
Вона на українській мові краще розмовляє, ніж я. Блін, оце видно, що людина кохає. Як ви будете святкувати цей день? І чи ви вірите взагалі в таке свято? І якщо вірите, то який подаруночок ви, може, подаруєте чи плануєте подарувати?
Ми віримо в це свято, ми ждемо нашого папу за то.
Ага.
Ми його дуже любимо, переживаємо, ждемо.
Як папу звати?
Юрій Петрович Андрійко, а я Світлана Андрійко, донечка Анічка.
Ждемо його, чекаємо, вже рік прослужив, додому не відпускають. Звісно, ми віримо в цей праздник, віримо, що настане мир на всій землі, що буде кохання, що, ну як, щоб дітки росли здорові і в мирі. Саме головне, щоб був мир на землі. І буде тоді праздник, буде тоді все.
Який, який для вас найкращий подарунок в цей день? Ну, от в цей день закоханих, от, на вашу думку.
У цей день закоханих який подарунок.
Щоб усі, мабуть, кохалися і не воювали, так?
Звісно, це саме головне, щоб був мир на землі, щоб діти не хворіли, щоб діти наші росли в мирові, в любові, в добрі. Це саме, мабуть, головне, що, що взагалі може бути в житті в нашому. Щоб дітки підростали, щоб їм було навчання, щоб вони жили в достатку, в мирі, добрі. З Днем закоханих вас!
Дякую вам. Дякую. Привіт. Через пару днів весь світ святкує День закоханих. Ви будете комусь дарувати якісь подарунки на цей, на це свято чи ні?
Так. Бажаю вам, щоб е,
Нам? Ну, в смысле, всім.
всім, щоб ви провели е, цей день е, раз закоханих е, разом із
Закоханий.
Разом з ким?
хлопцями.
А, ну хлопці з хлопцями, дівчата з дівчатами.
Ні. Ні.
А, ну хлопці з дівчатами, да?
<laughs> Да.
Ну, може ви щось додавите?
Давайте я.
Давай, добавляй.
Я хочу, щоб всі хлопці і дівчата знайшли собі другу половинку, щоб з- разом були жили і діти народили багато.
Оце ти, ти прям як, я не знаю, як різдвяну якусь там, да.
Поет.
Ну, а ти щось хочеш ще додати до цих всіх прекрасних побажань? Які подарунки хлопцям? От, ну, ти ще так підростаєш ще?
Подарить валентинки.
Я хочу усім дівчат в класі подарити валентинки.
Валентинки, ага. Що ще? Треба там якісь дорогі подарунки? Чи головне, щоб просто щоб увага була? Чи треба.
Щоб головна увага на дівчат була і все таке.
А. Привіт, на скоро весь світ святкуватиме День закоханих. Як треба святкувати, на твою думку, це свято? Що треба дарувати дівчині?
В першу чергу я вважаю, що повинно дівчині дарувати ласку, тепло, кохання, бо це день кохання, а також букет квітів – це обов'язково, так як дівки наші полюблюють цвіти. І це, ну, на даний момент є романтичним.
Угу. В Решетилівці можна якісь подарунки підібрати для цього свята?
Саме гарний, я думаю, подарунок дівчині увеличити той момент, коли займаєтесь коханням в два чи в три рази.
Ну це да. Це таке, що треба.
Та й все.
А як ти будеш проводити це свято? Будеш ще святкувати взагалі чи не будеш?
Буду святкувати з коханою людиною, з Вікторією. І я думаю, їй це сподобається.
Да. А, і ще одне е, побажання для всіх, хто буде святкувати цей день, для всіх закоханих чи тих, хто шукає кохання.
Е, е, кохайтеся, любі мої, українці, решетиляни, бо ми того варті.
Гарне привітання, дякуємо. Ну а з нами був,
Андрій Умаров, селище Решетилівка.
бо вся, бо вся Україна питає, хто ти, і ми не можемо тебе нормально представити, бо ми тебе більше не можемо знайти. С- Ну, як там кажуть, співають пісню, у тебе є борода, я скажу тобі да. Борода зараз актуальна, і тому цьому хлопцю багато хто каже да, але в нього є дівчина.
Відрощуйте бороду.
От за що я люблю лютий місяць, бо в лютому місяці дуже люта зима, плюс десять градусів. Там он показує. Плюс десять. Люди, кохайтеся. Щось у нас в Решетилівці дуже такі скромні люди, які е, соромляться зізнатися в коханні. Це
Повірити в те, що воно дійсно є.
кохання.
Да.
Е, які,
Це свято і кохання незалежно від віку.
які найкращі подарунки дарить коханим в цей день? Ну, або просто взагалі.
Ну, які найкращі подарунки? Найкраще те, що придбано або зроблено від щирого серця.
Угу.
То найкращий подарунок, незалежно від його вартості.
Дякую, дякую вам. Ви вірите в кохання?
Да. Ми...
Е, Що ви можете побажати всім, хто вірить в кохання? Адже чотирнадцяте лютого – це день всіх закоханих.
А що їм? Побажати кохання, щоб у кожного було, да.
Які под-, я-, які, які подарунки треба дарувати коханим людям?
Це вже залежить від кошелька. А так саме це увага, повага, от слова хороші всі. Оце саме важливе.
Дякую. Добрий день. Ви вірите в кохання?
У кохання?
Да.
А як? Коне- А як можна без...
Які, які подарунки треба, які подарунки треба дарити коханим людям?
Ой, коханим людям. Квіти. Квіти, так. Да. Саме найперше це квіти.
Що ви можете побажати усім, хто вірить в кохання, ну, особливо решетилянам?
У кохання що? Ну що ж можна, м, як би вам.
Ну, ті, що закохані, от я, як їм, або тим, хто не кохаючи. Тому що ми сьогодні багато кого питаємо, є такі люди, які не вірять в кохання, які думають, що його немає.
Е, ні.
Що можна побажати таким людям?
То, то нема кохання того, хто друг другу не любить. Оце тільки можна буде. А якщо друг друга люблять, це вже конечно, кохання.
Дякую, дякую.
Ось ми з бабою, бачу вже. Люблю, де дінешся, бо старість вже ніхто не візьме.
Що для вас кохання означає?
Ну, кохання — це, во-первых, що довіра. Довіра між людьми. Тому що якщо немає довіри, то немає кохання. Тому що саме головне — це довіряти друг другу і не обманувати в всіх ситуаціях, навіть в самих простих.
Дякую. Дякую. Вітаємо вас з Днем закоханих.
Спасибо, вас тоже.
Скажіть, будь ласка, поліція вірить в кохання? Ні. Нова поліція в кохання не вірить. Невіруюча у нас поліція.